Популярної музики майже вісім десятків. Змагання першого туру тривали до шостої ранку, другого – до другої ночі. Сказати, що журі було складно, значить не сказати нічого. А як зараз тут тихо, порожньо.
Звичайно, позиції, скільки було людей, стільки було позицій. Я вважаю, що не перша основа, а аутентичність, звичайно, це основа основ всього, що є, але треба переломлювати цю справжність народну через сучасні засоби виражальні. Тобто електронна ж музика фактично домінувала. Окрім того, були ж барди, це теж було започатковано в українській пісенності, і рок-музика, і в року, де гітари, де електронні інструменти, синтезатори. Тут, звичайно, треба цю народну е, таку жилу розкопувати і з неї брати для себе е, основний напрямок, основну е, схожість, ту автентичність, а й будувати через, проломлювати через свій талант і створювати ті пісні, які відповідали сьогоднішньому дню. А е, з тих конкурсантів, які е, подобались чи не подобались, от пройшов рік, і я думаю, що люди, слухачі, глядачі вже зробили свій висновок, хто за цей рік такий хоч трохи витримав навіть з тих лауреатів те випробування лауреатством і славою, а хто із тих, хто навіть не став лауреатом, навпаки, я знаю,
Росте.
росте і далі, виявляється, має більший потенціал, ніж ті, що стали лауреатами. І, звичайно, скільки членів журі, стільки було думок, на мій, на мій погляд, і взагалі, чому це на мій, коли так воно є, першим критерієм оцінки майстерності виконавців, ансамблів, це повинна бути майстерність. Майстерність, тобто вокал, поведінка на сцені, образ, який він несе, аранжировка, мелодія, текст, одяг.
Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ. Та як любові гнів улити в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт. Коли ж уже не плачеш ти і не смієшся, оглухнув Серцем не радієш, не болиш, тоді з землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш, тоді з землею наодинці зостаєшся, знов мовою одною рідною мовчиш. Одною мовою смієшся і плачеш мовою одною, коли дитя у вісні твоє ім'я назве, та сум чи радість згасиш за наказом лиш мови рідної, що у душі живе. Одною мовою одвік всі люди плачуть, одною мовою сміється всенький світ, та як любов і гнів улити в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт.
Не згасне в наших серцях. Буде наступний фестиваль, всеукраїнський. Врахувати здобутки і досвід першого фестивалю. На цьому наполягають і всі буковинці, а особливо ті, хто близько знав Івасюка, кому близька його творчість, артист Назарій Яремчук, режисер Василь Стріхович.
Фестиваль наступний пройде вже, це стало відомо, у Запоріжжі. Ну, нехай він тоді там називається Запорізька слава чи як по-другому. А Червона рута, вона з гір Карпат. І надіюся, навіть коли він і там пройде Червона рута, і це ми будемо, думаю, виходити з цими думками до упорядників з Кобзи, з Ц К Комсомолу, з Міністерства культури, бачення республіканське, щоб Все одно фестиваль вернувся, вернувся в Чернівці.
У мене таке враження, що з самого початку організації цього фестивалю, який відбувся в Чернівцях, першого республіканського, у мене таке враження, що організатори його задумали як кочуючий фестиваль по Україні. От представте собі, що кочує фестиваль, допустимо, <laughs> ну, візьмемо на Україні «Золотий дюк».
Санремо.
Проходить десь, допустимо, в Харкові, там чи де.
Тільки в Одесі.
Це одеське. Так чому ж Рута, яка народилась тут, чому Івасюк, який більшості своїх творів написав тут, от, чому цей фестиваль повинен кочувати? От, я не, не можу собі цього уявити. Я думаю, що наша задача в тому, що все-таки, щоб доказати, от, що іменно цей фестиваль повинен бути тут, його повинна бути тут прописка. Ну, я думаю, що і то ж Запоріжжя, і той же Донецьк, і той же, ну, любе інше місто, яке має свої традиції, свою е, якусь надбання свої, своєї культури і так далі, вони повинні щось зробити таке, щоб в них було це іменно притаманне їм. Ті, тому регіону, де, допустимо, проходить те чи, то чи інше дійство. От, так що, наприклад, я не розумію цієї позиції організаторів, що, щоб це зробити Червону руту, от, кочуючою, так би мовити.
До речі, до речі, в Англії щороку проходить близько двох тисяч з половиною фестивалів і конкурсів, в Югославії близько сімсот. А ми маємо просто один.
І вони, вони не мішають один одному.
І, і кожен рік, кожен рік, от Зелена Гора і Сопот, де теж кожен рік, і знаходяться нові таланти, а тут знову через рік. А якраз кожен рік, але можна, кожна область, допустимо, припустимо, хоче собі зробити. Якщо є наснага, то будь ласка. І я надіюсь, що наші телеглядачі підтримують нас в цьому, щоби Червона рута була весь час в Чернівцях. Звичайно, я вже про це не раз сказав, що можна було більшу дати данину у творчості Володимира Івасюка на цьому фестивалі. Дійсно, Василь Іванович правильно примітив, що необхідно, щоби у в умовах конкурсу було виконання одної пісні Володимира Івасюка. І разом з тим, не у, у всіх напрямках музичного естрадного мистецтва, в рок стилі не потрібно, в бардовському, авторській пісні теж, а у популярній пісні, яку він започаткував, це абсолютно необхідно.
Тому що він все-таки заслуговує на те, щоб там було не просто він причетний був до цього фестивалю, а його життя і те, що він зробив для української естрадної пісні, от, він заслуговує на те, щоб це був конкурс імені Володимира Івасюка.